Партнер не хоче сексу. Давайте поговоримо сьогодні з вами на цю чутливу тему. І перше, що я хотіла би попросити вас, підписатися на мій канал і не забувайте ставити вподобайки моїм відео. Це дуже мені приємно. Отже, така чутлива тема про сексуальні бажання і небажання. Я думаю, що багато хто із людей, хто знаходиться в довготривалих подружніх стосунках із своїм партнером, стикалися з цією проблемою або з свого боку, або з боку партнера. Отже, давайте сьогодні розглянемо декілька причин, чому це може так ставатися, і в кінці по кожній з цих причин я скажу вам, що робити, щоб покращити сексуальні стосунки в вашій парі. І перше, на чому хотілося зупинитися, це зміна зовнішнього вигляду. Так часто буває, що в довготривалих стосунках люди перестають звертати увагу на свій зовнішній вигляд. Вдома ходять не в дуже красивому одягу, часто з дірками, неопрятно, якийсь халат і капці, або якісь замаслені, засалені шорти і дірява футболка. Це все, звісно, не збуджує. Також може змінитися вага в людини, бо вона не дуже добре ставиться до свого тіла і не харчується правильно. Звісно, бувають хвороби, які змінюють вагу людини, але це теж хвороби, це наше ставлення до себе. Хвороби є рисою нашого характеру. Тому за всі хвороби ми відповідаємо самі, і ми повинні слідкувати за своїм здоров'ям і робити все, щоб бути красивими, завжди молодими і здоровими. А це наше харчування, це наша нервова система, це купа стресів, це наша стресостійкість, наскільки ми можемо впоратися із напруженими ситуаціями, наскільки ми можемо впоратися із своїми страхами, які, наприклад, можуть давати зайву вагу людині. Але це ж треба працювати над всім цим, робити це все свідомим, виводити із підсвідомості оці напружені негативні переживання, які впливають на здоров'я, на ваш зовнішній вигляд. Всі ми знаємо, що людина, яка переживає постійний хронічний стрес, не може виглядати красиво, привабливо. Але ж наше ставлення до стресу, воно формується нашим життям, нашими дитячими травмами. Тому це все дуже важливо, щоб ви працювали не тільки над своїм здоров'ям фізичним, але й над своїм психічним здоров'ям. От, ну, ви повинні виглядати сексуально, привабливо, якщо ви бажаєте, щоб ваш партнер бачив вас е, сексуальну жінку. Або якщо ви чоловік, це теж стосується чоловіків, бо ну, от якщо кожен день бутилочка е, пива, баночка пива на ніч, то, звісно, виростає животик. Чи є це сексуальним? Ну, не знаю, кому як, мені це не здається дуже сексуальним. Тобто, щоб було сексуальне збудження, ми повинні робити все, щоб наш партнер захоплювався нами. Звісно, що це не тільки фізичні якісь ознаки, що я тут не про те, що чоловік е, е, ну, має вас тільки за сексуальний об'єкт, бо якщо немає глибоких почуттів, то, звісно, будь-які зайві два-три кілограмчики будуть впливати на це. Але якщо людина насправді зацікавлена в вас, якщо людина хоче бачити вас красивою, сексуальною, хоче мати з вами повноцінні стосунки, вона поцікавиться, що сталося, чому, чому вага, наприклад, збільшилася, вона поцікавиться, чому, ну, чому ви, наприклад, не займаєтеся спортом, не слідкуєте за харчуванням. Така людина допоможе вам, підтримає вас в цьому, разом з вами буде вашим партнером і соратником в здоровому способі життя. Звісно, якщо людині це все байдуже, вона навіть не запитає, не скаже, піде просто наліво. І це теж такий перекос в інфантильність стосунків. Але ж це не є секретом, що кожен хоче, щоб його партнер виглядав красиво, сексуально, привабливо. Друга причина – це поведінка. Першу ми розібрали, це стосується зовнішнього вигляду, а друга причина стосується наших поведінкових рис, наших вчинків, нашого ставлення до партнера. Якщо жінка поводиться грубо, холодно, поводить себе, ну, скажімо так, як командир, як бос, таке дуже часто буває. Або чоловік, який мямля і займає позицію маминого синочка, підкорюється жінці, прислуговує їй, не відмовляє їй ніяк, не каже так, стоп, тут мої кордони, а все виконує, що жінка скаже, тобто пропонує їй стати мамою, а сам записується на роль такого ніжного, лагідного телятка, синочка. Такі стосунки, звісно, позбавлені еротизму, і якщо на початку романтичних стосунків все це здавалося настільки привабливим, що ми не помічали інфантильності партнера, то потім це все в довготривалих стосунках розгортається, ми знімаємо рожеві окуляри, наші фантазії розвіються, і ми бачимо, що поруч із нами хто? Або груба гіперконтролююча жінка, яка є гіперматеринським об'єктом, або нюнчик-мунчик, такий синочок мамин, який, в принципі, інфантильний і не, не веде себе як, ну, нормальна, здорова людина. І то, і то є інфантильною позицією, і гіперматеринська позиція є інфантильною, і все така синовня позиція є інфантильною. Тому тут, звісно, сексуальність вмре і збудження не буде в такому випадку. Третім пунктом в моєму списку причин, чому партнер може не хотіти сексу, це образи. Образи, які є наслідком критики, приниження, знецінення партнера, неповаги до партнера. Це все вбиває еротизм в парі. І перше, що зникає, це поцілунки, а потім зникає вже і якісний фізичний контакт. І тут, можливо, навіть таке сексуальне насильство, бо це співзалежність, коли пара не вирішує конфліктні ситуації, а під килимок ховає всі образи і почуття провини. Ось тут рано чи пізно із-під килимка піде пил, якщо ви трошечки припідіймете куточок цього килимка. Як кажуть, шкелети у шафі повивалюються. Тому, якщо у вас є якісь конфлікти, образи, потрібен діалог, треба вирішувати ці конфлікти і образи. Але я в кінці відео скажу більш детально, що треба робити. А далі, ще є така причина, як нарцисична девальвація, нарцисична сексуальна девальвація. Ми знаємо, що нарциси, люди з нарцисичним розладом особистості дуже часто знецінюють сексуальність партнера, вони відмовляють у сексі, вони зваблюють і відштовхують, вони Якщо вони не можуть знецінити по якимось іншим параметрам людину, то вони примусять її відчувати, що вона сексуально неприваблива. І тут, що б ви не робили, хоч панчохи і підбори вдягайте, нічого тут не спрацює, бо через сексуальність він вас намагається утилізувати. Рухаємося далі. Що ще може бути причиною того, що партнер не хоче сексу? І от тут таке дивне явище, як прихована гомосексуальність. Таке може бути, що партнер не хоче партнера іншо, іншої статі, тому що насправді він не визнав власну гомосексуальність сам для себе. Йому страшно, він не хоче це приймати, бо досі в нашому так званому цивілізованому європейському суспільстві багато людей е, засуджують е, гомосексуальних людей. Е, тому таке може бути, що для суспільства, для соціуму людина одружується з людиною протилежної статі, а потім виникають подібні проблеми. Тому, ну, я скажу і тут, в кінці кінців, що треба робити. Від всіх цих причин ми маємо мати якісь рішення, якісь ліки знайти. Шоста причина – це низький рівень лібідо. В деяких, деяких статтях наукових по сексуальності це біологічний такий параметр, який, ну, так сказати, пов'язаний взагалі з темпераментом людини, пов'язаний з її біологією. І в деяких книжках я це бачила під такою термінологією, як низький рівень сексуального бажання або низький рівень лібідо. Тобто є партнери, в яких високий рівень сексуального бажання, а є люди, в яких він низький, ну, природньо низький, біологічно низький. Але на початку стосунків це не видно, бо ми маємо малюкову стадію закоханості і сплеск гормонів нам не дозволяє усвідомити, по-перше, свій рівень сексуальної, сексуального бажання, а по-друге, нам сплеск гормонів заважає критично бачити, що відбувається із партнером. Тобто ми не в змозі оцінити той рівень лібідо, нам здається, що він дуже високий, ми в злиття впадаємо, як дитина з матір'ю в малюковому віці, І, звісно, ми, як дорослі люди, не встигаємо оцінити, а як нам буде в сексі далі. Тобто бажання бути в злитті дуже часто ігнорує, ну, якісь речі, які можуть стати дуже критичними потім в довготривалому житті. Сьома причина в моєму списку – це великий рівень стресу. Що ми бачимо зараз в Україні? Це війна, постійні недосипання із-за вибухів за вікном, це втрата роботи може бути, це втрата житла може бути, це втрата близьких людей також може вплинути на рівень сексуального бажання. Ще одна причина – це зміна почуттів. Я маю на увазі романтичних почуттів, коли з'являється хтось третій, такий трикутничок проявляється в стосунках, коли людина думками не з вами, а повністю захоплена іншою людиною. Тут, звісно, може і не бути реальної зради, але така емоційна зрада відбувається, зникають почуття в людини. І це теж про те, що людина не зовсім доросла і не здатна до зрілої любові. Ну, тобто, коли людина в стосунках і захоплюється іншою людиною, не пропрацювавши ці стосунки, не зберігши їх, маючи ще стосунки з першою, з першим своїм партнером, вона вже за спиною там вибудовує інші якісь стосунки. Це все про інфантильність. І остання причина в моєму списку – це залежність від порносайтів. Цим грішать дуже часто чоловіки. Постійні мастурбації, вони знижують чутливість, вони формують деякий навіть ну, обсес, такий компульсивний невроз, от, що ми називаємо О К Р, і людина стає просто залежною від мастурбації і стимуляції сексуального збудження безпосередньо порно, відеопорно і порнопродукцією. Ну і зараз, як я обіцяла, я розкажу вам, що робити. Перше, по першому пункту зовнішній вигляд. Звісно, тут все ясно. Треба привести свій зовнішній вигляд в повний порядок, стати привабливою або привабливим для свого партнера. Якщо є зайва вага, схуднути, споживати здорову їжу, припинити пити алкоголь, їсти чіпси чи ще щось таке шкідливе. Якщо, ну, зайнятися спортом, звісно, Це взагалі, мені здається, треба прям от з молоду себе привчати до фізичних навантажень. Це не тільки для сексуальності вашої корисно, а і для вашого здоров'я. І в старості ви собі скажете дякую за те, що займався фізкультурою. От. Але ж у нас мова йде саме про сексуальну привабливість, тому спорт, здорова їжа. Якщо ви не можете організуватися якось, то, будь ласка, зверніться до коуча, тренера, підіть в спортзал, ну, займайтеся тоді з тренером. От я, наприклад, я не можу займатися сама, в мене дуже швидко падає мотивація, але я займаюся спортом вже, ну, майже двадцять сім років, це регулярно, тричі на тиждень я йду в спортзал. Крім того, ще між тренуваннями в спортзалі я займаюся на стадіоні, присідаю, дуже багато ходжу. Ну, все це, звісно, впливає на мій зовнішній вигляд. І я можу тут сказати, у вас є приклад, як можна виглядати в п'ятдесят сім років і бути сексуально привабливою. Тому, якщо це в мене виходить, значить це може вийти у кожної людини. Я не скажу, що в мене від природи там якесь супер-супер здоров'я хороше. Ні, я маю там певні свої хронічні захворювання, але я все тримаю під контролем і вважаю, що ну, така увага до себе, до свого тіла, вона робить людину сексуально привабливою і як бонус це довготривале здоров'я. А, наступні два пункти – це груба поведінка жінки, холодна, така формальна поведінка жінки і а, така а, більш залежна поведінка чоловіка, маминого синочка, який підкоряється своїй дружині. Ну і другий пункт разом – образи. Я рекомендую от при наявності цих двох проблем піти на індивідуальну сімейну психотерапію або на групову психотерапію. І от якраз тут я хочу повідомити вас, що в мене є набір зараз на онлайн-групову терапію, де я зможу вам в цьому допомогти, бути в кращому контакті із собою, із своїм тілом. Для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій канал, посилання під цим відео в описі є, а в каналі знайти прикріплене повідомлення, де є інструкція, як потрапити до мене Онлайн-групову терапію, яка буде проходити два рази на місяць і триватиме п'ять місяців. По четвертому пункту нарцисична девальвація. Якщо ви помічаєте, що ваш партнер просто ну, як нарцис утилізує вас сексуально, тут треба розривати з ним стосунки, нічого тут не буде, ніякого розвитку. Ну а як відрізнити, наприклад, що саме це є нарцисична девальвація? Партнер може зваблювати вас, сексуально знецінювати, я тебе не хочу, ти не... Ну, прямо отак казати вам відверто, знецінюючи слова, знецінювати ваше тіло. Звісно, що це може бути, ну, як наслідком того, що ви запустили своє тіло, але ж нормальний здоровий партнер підійде до цього питання дуже делікатно і буде допомагати вам налагодити разом із ним сексуальні стосунки. А нарцис, навпаки, буде травмувати вас. Тому якщо ви бачите, що вас сексуально девальвують, таке може бути навіть якщо ви прекрасно виглядаєте, спортивна, сексуальна дівчина, а їй, їй кажуть, ти некрасива, ти взагалі погано подивись на себе, що в тебе там щось не в порядку. Тут, тут, що б ви не зробили, вас все одно будуть знецінювати і утилізувати. Тому кидайте такого партнера і е, забудьте взагалі про стосунки із ним. Прихована гомосексуальність. Звісно, тут якісних сексуальних стосунків е, у вас не може бути, тому приймати рішення вам. Якщо людина добра, прекрасна, хороша, у вас є діти, ну, або ви приймаєте цей факт і живете далі, обмежуючи своє сексуальне життя, або ви розлучаєтеся з цим партнером. Далі не рухаємося. Низький рівень лібідо або низький рівень сексуального бажання в одного з партнерів. Тут, перш ніж прийняти рішення про розставання, треба звернутися до спеціаліста-сексолога. Зробіть все, що можливо, а потім приймайте рішення, чи залишатися з цим партнером, чи ні. Якщо щось зміниться, якщо ви будете бачити позитивну динаміку в ваших сексуальних стосунках, значить рухайтесь в тому напрямку, працюйте над вашими стосунками. Далі. Великий рівень стресу. Тут е, людина, яка знаходиться в хронічному або гострому стресі, потребує або е, індивідуальної психотерапії, або групової психотерапії, або ж е, медикаментозної психотерапії. Е, я маю на увазі, що тут е, не треба нехтувати допомогою психіатрів, які медикаментозно можуть позбавити вас цього стресу. Наступний пункт – зміна почуттів, коли один з партнерів захоплюється кимось іншим на стороні. А тут, якщо пара хоче продовжувати в подальшому стосунки після цієї кризи, треба звернутися до сімейного психолога на парні консультації, пройти психотерапію парну. Або якщо один з партнерів не бажає цього, не бачить цінності в подальшому розвитку стосунків, треба розлучатися, як би гірко та больно не було. І останній пункт – це залежність від порносайтів, мастурбація. Тут психотерапія залежностей. Людина, яка залежна від подібних речей, потребує лікування такого самого, як проходять алкоголіки або наркомани. На жаль, це так. Якщо ви зіткнулися з подібними проблемами у своєму житті, то в багатьох цих проблемах, як ви бачите, я називаю рішення проходження психотерапії або індивідуальної, або групової. І тут вам на допомогу мої онлайн-групові терапії. Тобто групи, які я проводжу онлайн, допомагаю людям вибудовувати кордони власні, налагоджувати контакт із собою, а також з партнером. Щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, і в закріпленому повідомленні знайти інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Ну, а я прощаюся з вами, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку цьому відео, а також напишіть, чи є у вас сексуальні проблеми із вашим партнером того чи іншого порядку. Можливо, це ви менше бажаєте партнера, або він менше бажає вас.